Шістнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Цар Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Від до Ефесян послання святого апостола Павла читання. Павло, волею Божою, апостол Ісуса Христа, святим, що в Ефесі і вірним у Христі Ісусі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенням в Христі, бо у ньому нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа, за вподобанням своєї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у своїм возлюбленім Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів згідно з багатством Його благодаті, яку Він вилляв на нас щедро усій своїй мудрості та розумі. Він за своїм благоволінням дав нам пізнати тайну своєї волі. Коментар. Щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа. Дорогі мої, коли Ісус Христос приймає людську подобу, Він стає нам братом по природі, але і є одночасно Богом. Через свою божественну природу Він підносить нас до божественного життя. Ми втратили це через падіння Адама і Єви, однак через Ісуса Христа ми стаємо учасниками цієї божественної природи. Господь нас нею обдаровує. Погляньмо, чи ми щодня розуміємо це, чи скоріше живемо лише людськими зацікавленнями, бажаннями, стремліннями. Господь нас зробив своїми синами та доньками, спадкоємцями Царства Небесного.
Що більше будемо цього свідомі, про це пам'ятати і пригадувати, то більше будемо цим жити і відкривати правду про справжнє наше покликання. Бо всі ми покликані через віру в Ісуса Христа, через хрещення, через святі таїнства стати учасниками божественного життя. Від Марка Святого Євангелія читання. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж один дім, не хотів, щоб довідався хто про те, але не міг скритися. Бо одразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшися про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка, родом сирофінійка. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: дай спершу, щоб діти наїлися, не личить бо взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Вона ж озвалася і каже йому: так, Господи, але й щенята їдять під столом кришки по дітях. І сказав їй: за це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. Вернулася вона до свого дому і знайшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Коментар. І сказав їй: за це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. Дорогі мої, дуже часто опиняємося у добре знаній місцевості. Ми перестаємо звертати увагу на деталі. Нас уже важко чимось здивувати, і так втрачається шанс цінувати те, що маємо. Так буває і коли побіжно читаємо знайомі уривки зі Святого Письма. Черговий раз зустрівши оком уже добре знайомий фрагмент Євангелія, Євангелія, десь у думці чуємо слова, а я вже це знаю. Пропоную сьогодні зосередитися на незнайомих деталях і копнути глибше. Придивімося для початку, що робить Ісус. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь.
Вас не дивує факт, що Ісус, прийшовши кудись, починає ховатися? Навіщо взагалі туди приходити? Можна ж обійти цю місцевість. Ми не знаємо, що спонукало його так діяти, але зауважмо, що ховався він у домі. Що таке дім? Це не тільки місце, де їмо, спимо, прибираємо, ховаємося від людей. Бо все це можна робити і в готелі. Дім скоріше місце, де хочеться перебувати з кимось близьким серцю. Це місце, куди хочеться повертатися знову і знову. Буває, зайдеш до маленької хатинки, а там хоч і немає шикарного ремонту, але затишно і пахне смачним обідом. А є величезні хороми, де всередині холодно і хочеться звідти швидше втекти. Таке помешкання більше нагадує музей. Що їх відрізняє? Як на мене, відчуття дому. А тепер уявіть, чи мала таке відчуття дому жінка, яка прийшла до Ісуса? Чи почувалася вона в безпеці, коли поруч одержима донька? Скоріш за все, вона сама стала нервовою і неспокійною. Про це дізнаємося у Євангелиста Матея в п'ятнадцятому розділі. Хананянка вийшла з тих околиць і почала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида, біс мучить мою дочку страшенно». Він же озвався до неї ні слова. Доки вона кричала, можна сказати, що приходила до Ісуса з претензіями. Він мовчав і крокував своєю дорогою. Мовчав доти, доки вона не заспокоїлася, і у смиренні, припавши до його ніг, попросила: «Господи, допоможи мені». Ми часто молимося за наших близьких, колег, так би мовити, кричимо, і десь в глибині серця маємо приховану претензію, що Бог не чує, а в цей час Бог мовчить. Хіба Він може ставити хоч слово в наш монолог, який ми називаємо особистою молитвою, де тільки одна особа говорить? Нам здається, що це вони мають проблеми. Намагаємося врятувати увесь світ. А от чи пам'ятаємо в цей момент про себе, чи справді хочемо почути, що Бог думає з цього приводу? А може, у нього є слово?
І сьогодні Бог запитує тебе, а де твій дім, в якому я можу сховатися? Чи ти маєш місце, де можеш сховатися і перепочити, відновити сили? А головне, де може відбуватися твоє серце? Якщо не маєш, Бог може запропонувати свій. Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте в мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то б я сказав вам, іду б напоготовити вам місце. Івана чотирнадцять, один, три. Що це за дім? Таким домом може стати для тебе Біблія, адже перше слово, яке зустрічаємо в книзі Буття, Берешит, в перекладі означає «на початку». Воно почитає, починається на літеру Бет, яка має значення «дім». Можливо, цим автор хотів показати, що кожного разу, коли буду зустрічатися з Божим Словом, то буду повертатися до свого дому. Важливість слова сказано. І сказав їй: за це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. Ми часто, дорогі мої, недооцінюємо час, проведений наодинці з Богом, коли ми щодня читаємо Святе Письмо. Здається, що можуть змінити п'ятнадцять хвилин щодня, адже я нічого не відчуваю. До зустрічі з Ісусом жінка бачила проблему у своїй доньці, тільки не в собі. Під час розмови і слухання Бог показав, що вона теж потребує допомоги. А головне, коли вона повернулася, мала інший погляд. Повернулася вона до свого дому і знайшла дитину, що лежала на ліжку. Біс вийшов. Дослівно дитина з грецької в цьому уривку перекладається як немовля. Чи донька наново народилася, стала маленькою? Скоріш за все, це мама на неї поглянула інакше. Коли перебуваємо наодинці з Святим Письмом, Бог має шанс промовити до нашого нутра і більше того, змінити наш погляд на тих, хто оточує нас щодня.
Також подивитися очима віри на те, що зараз відбувається в Україні. Проблеми, може, і не зникнуть, але зміниться наше ставлення. І, можливо, вперше в людині, яку я ненавиджу, я побачу свого ближнього, якому варто пробачити сімдесят сім разів по сім, і скасую борг, нагромаджений у моєму серці. Хто зна, може саме в цьому домі Ісус, проходячи повз нього, захоче сховатися від натовпу і просто перебувати з тобою, і відкривати щоразу наново заховані скарби у так добре знаному уривку Євангелія.
Одна жінка, в якої дочка одержима була нечистим духом, і прийшла і припала до ніг Ісуса і просила, щоб вигнав біса з її дочки. Ця жінка не була юдейкою, вона була язичницею. Проте вона подолала відчуження між юдеями і язичниками і прийшла до Ісуса. Вона просила і просила його вигнати диявола з її дочки. Вона знала, що Ісус не просто рабин чи законо... заклинатель духів. Вона вірила, що Ісус Месія та Господь. Нам здається, що Ісус повинен був відразу зцілити її дочку. Але наш, на наш подив Ісус ніби ігнорував її, а далі сказав зовсім такі незрозумілі слова. Дай наїстися насамперед дітям, бо недобре взяти дітей і кидати псам. Але відповідь цієї жінки на Ісусові слова дивує нас. А вона сказала йому відповідь: так, Господи, але й пси під столом їдять е, у кришки у дітей своїх. Дивно, але ця жінка визнала право Ісуса назвати себе псятами. Вона подавала особист, подолала особисту образу, але просила бодай тієї милости, яку отримують псята. Віра жінки вразила Ісуса. Сказав за це слово, іди, біс вийшов з твоєї дочки. Ісус визнав її віру і зцілив її дочку. Даваймо подумаємо конкретніше, яка віра цієї жінки. Перше, вона мала віру, засновану на любові. Ми бачимо, що то була дуже наполеглива жінка. Вона подолала всі перешкоди, щоб прийти до Ісуса. По-перше, вона прийшла до юдеїв, хоча знала, що юдеї зневажають язичників. По-друге, вона подолала байдужість Ісуса і його відмову допомогти язичниці. По-третє, вона подолала особисту образу і визнала себе за ніщо перед Ісусом і просила.
У чому було джерело її наполегливості? Причина у любові до дочки. Для неї дочка була важливіша за життя, тому вона могла так просити. Насправді, біснувата дочка – це горе та ганьба для сім'ї. Хоча біснувата дочка завдавала їй величезних страждань, але вона до кінця не залишила її. Заради лікування дочки вона прийняла ігнорування та образу. Її любов нагадує нам любов Бога Отця, який вирішив любити занепалу і зіпсовану людину і врятувати її навіть ціною жертви Ісуса Христа. Я добрий пастир, пастир своє життя дає за своїх овець. Коли ми маємо таке серце любові і серце жертвоване, то це зворушує серце Бога, і Він чує молитву. Друга, вона була матір'ю молитви. Але Ісус сказав: дай перш насититися дітям, бо недобре взяти хліб у дітей і кинути псята. Коли Ісус сказав, перш дай насититися дітям, жінка, здавалося, показувала, що вона викликала в нього ніякої цінності, але вона не засмутилася через його слово. Натомість вона підійшла і впала перед ним на коліна і сказала: допоможи мені. Вона прийняла страждання своєї доньки як свої власні. Ця жінка справді була жертовна та прекрасна. Якщо матері прекрасні та жертовні, їхні діти можуть рости нормально. Якщо матері прекрасні та жертовні, вони можуть підтримати свої сім'ї та суспільство. Жінка сама по собі слабка, але коли вона стає матір'ю молитви, вона стає сильною. Слово «матір» означає більше, ніж ми зазвичай собі уявляємо. Ця жінка була прекрасною, тому що вона прийшла до Ісуса просити ласки для своєї дочки. Хоча вона була язичницею, її слова «допоможи мені» були сердечною молитвою за її дочку. «Допоможи мені» – це була найкраща молитва для неї в той час. Тут ми вчимося тому, що ми можемо молитися, коли приймаємо біль та страждання інших за свої власні. Ми також дізналися, що мати молитви є найпрекраснішою жінкою в очах Бога. Третє, вона мала віру, яка шукає Божої милости. Це, це була така, би, напевно, але Ісус назвав цю жінку собакою. Це була особиста образа. Якби це була звичайна жінка, вона би закричала: це я собака. Ану пішов звідси жид паршивий, повертайся до своєї юдеї. Тоді самоправедні євреї вважали язичників собаками. У євреїв собака вважалася нечистою твариною.
У відповіді Ісус натякав, що ця жінка була собакою, хотів подивитися, як вона відреагує на це. Як ми добре знаємо, жінки дуже люблять компліменти. Жінки люблять чути, коли їм кажуть, ти прекрасна. Але якщо хтось скаже для жінки, ти собака, то він повинен одразу готуватися до її повільної, але впевненої і добре продуманої помсти, яка припиниться лише після її смерті. Для жінки найважливіше – це достоїнство. Все інше вона може стерпіти, але особиста образа, ворожнеча на все життя. Якби це була звичайна жінка, за словами Ісуса, мав би бути термоядерний вибух на двадцять мегатон. Вона сказала: так, Господи, але й пси їдять під столом у щенят. Дивно, але ця жінка визнала право Ісуса назвати себе так, подолала особисту образу. Дорогі мої, події цього уривку добре показують, що істинна віра не ламається перед непереборними перешкодами. Справжня віра завжди знайде новий шлях і подолає всі перешкоди та труднощі. Справжня віра ще більше зміцнює людину через труднощі та скорботи. Хананейка, почувши образливі слова Ісуса, мала розсердитися, нервуватися, забути про мету, з якою вона прийшла до нього. Але ця жінка не сумнівалася у милості Ісуса і постійно просила Його благодаті, відкидаючи почуття власної гідності та зневіри, яка могла виникнути в її серці. Справжня віра допомогла їй подолати почуття та емоції і дала мудрість у кризовій ситуації. Нашим політикам такої віри би, особливо в часі війни, потрібно. І нарешті ця віра торкнулася серця Ісуса. Ісус похвалив її віру і благословив її слово, і сказав їй: за це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. Звичайно, Ісус міг одразу вирішити її проблему, але Він допомагав їй навчитися великої віри через такі труднощі. Ісус допоміг їй глибше пізнати Його, довіряти Йому будь-якому випадку. Ісус був радий бачити таку віру, яку шукає Божа милість наполегливо. Фізично жінки слабші за чоловіків, але жінки мудріші за чоловіків, бо мають просту віру і серце матері. Також у неї була дуже покірна віра. Вона знала, що Ісус є Богом. Перед Богом вона не могла нічого вимагати, але могла лише просити, покладаючись на милість Господа. Вона просила Бога, знаючи, що цілком недостойна.
Але вона вірила, що Ісус все одно добрий. Його воля, добра воля. Це велика віра. Багато людей, коли моляться, вимагають від Бога, вимагають щось від Бога. Вони гадають, що гідні отримати щось від Бога. Але велика віра – це коли ми віримо, що ми не гідні грішники. Ісус має право вигнати нас, але ми віримо в те, що Він не виганяє. Смиренність – це не казати «я собака», і це не самозневаження. Смиренність – це визнати себе тим, ким Бог бачить нас. Як бачить нас Бог? Він бачить нас негідними грішниками. Але грішниками, з яких Ісус помер на хресті. Тому Він хоче дати нам велику віру і зробити нас великими віруючими. Для цього Ісус іноді ігнорує, іноді викриває, іноді сильно лає, іноді визнає, іноді хвалить. Приймати це як волю Бога і вірити, що це Ісус робить з любові на благо нам. Це як справжня смиренність, велика віра. Також велика віра – це визнати суверенітет Бога, покладаючись на Його милість. Ця жінка прийняла суверенітет Бога. Вона вирішила прийняти все, що буде з її дочкою. Чи зцілить Ісус, чи не зцілить, але вона сподівалася на милість Ісуса, що Він не відвернеться від її горя. Така віра допомогла їй пройти всі випробування та отримати визнання віри від Ісуса. Нехай Бог виховає нас такими віруючими, які знають, що всяке благословення прийде від Господньої милости. Тоді, зрештою, що сталося в її житті? І сказав, за це слово йди, біс вийшов за це слово. На якій підставі Ісус виявив свою силу і, і зцілив її дочку? За це слово. Ось тут ми бачимо, що слова, з якими ми приходимо до Ісуса і з якими ми розмовляємо одне з одним, мають дуже велике значення. Біблія каже, що слова людини визначають її життя. Книга Приповідок вісімнадцять двадцять один каже: від плоду уст людини наповнюється черево його, твором уст своїх він насичується, смерть і життя у владі язика, і ті, хто любить його, смакують від його плодів. Господь працює через нашу віру в серці і сподівання наших вуст, тому нам ніяк не можна забути урок, поданий в сьогоднішньому слові Ісуса, з яким Він звернувся до цієї жінки і сказав їй: за це слово піди, біс вийшов з твоєї дочки. У цьому слові, дорогі мої, ми дізналися, що таке велика віра. Велика віра – це віра, яка шукає Божої милості за будь-яких обставин. Це серцева впевненість у тому, що Господь благословляє, і сподівання уста про те, що Господь добрий в будь-якому випадку. Велика віра – це коли ми маємо справжнє смирення перед Ісусом і приймаємо Його суверенітет.
Давайте просити Бога, щоб виховав нас і дав нам таку велику віру, як віра цієї жінки. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати, підпишіться на мій канал. Під першим коментарем є перший коментар «Благословення Господнє на вас». Під ним нажміть на «Відповісти» і тільки тоді пишете ім'я. Амінь. Про пальчик вверх, пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!